Реєстрація та налаштування профілю б'юті-бізнесу на MAKEUP Hub. Почнемо з реєстрації. Переходимо на сторінку реєстрації та натискаємо кнопку «Зареєструвати бізнес». Якщо у вас уже є обліковий запис на makeup.ua, ви можете увійти, використовуючи той самий логін і пароль. Далі обираємо тип профілю. Якщо ви незалежний майстер і працюєте самостійно, обирайте «Спеціаліст». Якщо у вас студія або салон – «Салон». Вводимо назву бізнесу, назву салону або ваше ім'я та прізвище, якщо ви майстер. Додаємо номер телефону, короткий опис і натискаємо «Наступний крок». Вказуємо місце знаходження бізнесу, після чого встановлюємо робочі дні та години вашої локації. Обираємо основну категорію бізнесу. Якщо ви надаєте послуги в кількох категоріях, оберіть одну. Інші можна буде додати пізніше при створенні послуг. Натискаємо «Зареєструватись», і ваш профіль створено на MAKEUP Hub. Переходимо до налаштування профілю. Щоб ваш профіль став видимим для клієнтів, його потрібно заповнити, додати опис, логотип, обкладинку, фото робіт і щонайменше три послуги. Натискаємо кнопку «Редагувати». У цьому розділі ви можете змінити або доповнити основну інформацію про бізнес: назву, опис, посилання, місцезнаходження, графік роботи, а також фото, логотип, обкладинку та фото робіт. Після заповнення натискаємо «Зберегти». Переходимо до налаштування онлайн-бронювання. Натискаємо меню, далі «Налаштування». Якщо ви хочете, щоб клієнти могли записуватися до вас самостійно, активуйте функцію онлайн-бронювання. Додаємо послуги. У меню обираємо розділ «Послуги» та додаємо свої послуги. Після заповнення публікуємо профіль. Для цього в меню обираємо «Редагувати дані» та натискаємо «Опублікувати». Підтверджуємо публікацію, і профіль переходить на перевірку до нашої команди модерації. Після перевірки профіль буде опублікований і ви отримаєте сповіщення на пошту. Якщо чогось не вистачатиме, наша команда зв'яжеться з вами та допоможе завершити налаштування. Дякуємо за перегляд і будемо раді бачити ваш б'юті-бізнес на платформі MAKEUP Hub.